Всім доброго ранку, друзі, і слава Україні! Сьогодні ми будемо шукати на Луцькому авторинку пару варіантів для наших замовників автомобілі якийсь до 5 тисяч в гарному стані, якийсь може бути Volkswagen, Golf або щось таке схоже. Можливо, буде Golf Plus, не знаю, будемо дивитись. І треба знайти в дуже класному стані, бо людина хоче на довгу машину купити для себе Megane 3 з більш-менш невеликим пробігом. Не так важлива сильно комплектація, але дуже важливий пробіг і стан. Подивимося, що з нас з цього вийде. І ми погнали! Так, знайшли собі такий от гольфік, Гольф Плюс 5-го року. В досить таки гарному стані. Як косметично, так і технічно. Моторчик мається на ньому простий, 1,4 MPI. Хтось скаже, що він там слабий, але людям потрібна машина, щоб просто їздити по місту, нікуди там не валити. 150 по автобану їздити їм не треба. Простий маленький моторчик, який не буде робити ніякі мозги, скажімо так. Стан салону дуже і дуже класний, дуже і дуже чистий. Чехол рідний, навіть не перешитий, є маленька така затертість, п'ятиступка коробочка, простий кондиціонер, отакий стан керма, не затяганий, ніде нічого. У нас, ой, зараз повернемо, 161 тисяча пробігу. Закінчується паливо, як завжди, у всіх продавців на базарі. Так часто буває. Ціна на нього 5200, п'ятий рік. Так, у нас тут ціла купа книжок, я їх вже всі перевіряв. Я вам покажу саму головну. 21 рік техогляд, і в ній було на 21 рік, де тут є 153 тисячі пробігу. Зараз 161. Тобто пробіг дуже схожий на реальний. Так як мотор простий MPI, він не пише в блок пробіг. Перевірити можна тільки по загальному стану і по документах. А документи в неї всі в нормі. Машинка дуже, дуже нам сподобалась.
Якісь дверці є.
У нас комплектація простенька, але стан дуже і дуже гарний. Отакий стан задньої частини салону. У нас є всі 4 стеклопідйомничка, такі шторочки. Ні-ні, нічого не мішайте.
З тої сторони він код, чи що ви дивитеся?
Ні-ні-ні, табличка типу профіль гуми.
Та, по-моєму, ось тут.
На лючку заправочному.
Так, і 5 5.
А нажміть кнопку.
Так, отакий дукатку це я собі тільки що купив на базарі. <laughs> У нас є повністю комплект.
Да, навряд.
Зараз постараюсь залізти.
Нема, скільки накачано.
Ні, тут накачано, да.
Тут треба в інтернеті.
Я подивлюсь.
Такий у нас комплект в наявності. Крючок, компресор. Щоб ви знали, той крючок коштує 500 гривень. Я собі ось позавчора купляв, бо не було в мене домкрат, ключ, лампочки навіть оригінальні, піна. Все в наявності. Так, зараз посуну, бо через колесо незручно. О. Є цей трикутничок. Шторочка навіть є на задньому склі. І загальний стан дуже гарний. У нас зимова гума в гарному стані. Всі чотири колеса однакові. Такий. Ще на ній можна поїздити досить, досить довго. Такий гольфик. За 5000 доларів в середньому. Думаю, що ми сторгуємося. Може бути така класна машинка для родини невеличкої. Або як друга машина, як в даному випадку для людей. Друга машина для дружини. Дуже чистенький, гарненький, а так виглядають педалі на 160 тисяч. Не затерті, не зачухані. І все добре. Кондиціонер працює. Отакий, друзі, стан. А ми йдемо на оформлення, напевно. 161 тисяча пробігу, 1,4 MPI мотор. Запускаю все чітко, все гарно. Сервіси ніби всі є, будемо зараз перевіряти. У нас фішки. Те, що й казав. Ну, пару ошибочок є, ті, що він і казав, що по тому. По Те, що він і казав, кажу, по пропуску зажигання, третій циліндр, там чи який.
Угу.
От. І рециркуляція УГ. Це відпрацьовані гази. Була помилка. Ну, це через те, що один циліндр не робив, то була завищена, якби, типу, димність, чи як це сказати. Отже, друзі, цього гольфіка ми придбали. Він просто в дуже класному стану на свої роки. Людина хотіла саме таку модель автомобіля. І, в принципі, отримала те, що хотіла. <laughs> Хоч він там має мінімальні підкраси, але стан дуже і дуже класний. А ми йдемо шукати Мегана. Так, друзі, ну що, так буває, що ті варіанти, що ми знайшли по Меганам, мені чомусь не сподобались. Клієнт, в принципі, був не проти, але я чогось не схотів <laughs> їх розглядати, бо там було великий пробіг, ризикувати, не хочеться брати лишньої відповідальності, тої, що і не має бути. Відповідати так за нормальну машину. <laughs> От, як часто дехто говорить, що гарні машини розходяться між своїми. Знайомий скидує класний Меган, який щойно з'їхав з автовоза, тільки розмитнений з терміналу виїхали. І я так думаю, що зараз ми поїдемо його глянемо, бо стан по опису дуже гарний, я його ввечері бачив. І, в принципі, машинка дуже класна. Сподіваюся, що вона нам підійде, їдемо дивитися. Отже, друзі, їхати нам від Луцька 50 кілометрів, ми вже виїжджаємо. По машині є косметичні нюанси по салону. Вона не пройшла хімчистку, але вона більше ніж на $1000 дешевша від ціни ринку. Тому вона нам точно цікава і ми їдемо глядати Меган. Так, дивимось такого Меганчика, 12 рік. На таких шикарних дисках, туманочки. Майже нова резина 20-го року вся. Дуже свіжа. Зеркала у нас складаються, у нас безключовий доступ. Безключовий доступ ми витягнемо, бо дзинькає. Вона ще не хімчищена, тільки з'їхала з автовоза, а ми її вже дивимось. Складаються зеркала, як вже сказав. 4 склопідйомничка, автоматичні передні. Таке кермо ще не підготовлене, але воно вже не перешите. Трошки брудненьке, бо я кажу, хімчистку вона ще не получала.
Такий гарненький стан. Пробіг у нас 206, здається. Де там він є? 206 тисяч. Тільки що перевіряли. Зараз відео добавлю. У нас є навігація. Музика звичайна, проста, не босе. Грузиться навігація. Це керування, блок керування навігацією. Підігрів сидінь. От. Нереально крутий колір. У нас знятий корпус з дзеркалом. Отакий о, так приїхав з німців автомобіль. Зараз розкажу чого. Бо в німцях була така от тріщина на скло, на лобовому склі. Його хотіли міняти, зняли корпус і не встигли. Наші добрі українці купили його в такому стані, так як є. Автомобіль ще не підготовлений на продаж. Просто знайомий скинув такий автомобіль просто на Viber. І я запропонував його клієнтові, і ми його розглядаємо на покупочку. 8300 за 12 рік з оригінальним пробігом в 206 тисяч кілометрів. З повністю обслуженим. Тормоза в нас нові, колодочки нові, ну, диски нові, колодочки нові, гума літня нова, ГРМ у нас замінений. Зараз покажу. Сервіска десь. А, вона десь далі, ми її занесли вже. З того, що останній є в нас 21 рік, 7 місяць, у нас пробіг 184 тисячі 460 кілометрів. Тобто пробіг у нас оригінальний. Ну і діагностику, ясне діло, робили. Тут у нас все сухо, чисто. Підігрів цього сидіння також. Колір просто нереально крутий. Такий темно-коричневий з переливом. Рідко попадаються такі. На базарі сьогодні дивились такі самі. 9 і 9500 були. Ми беремо її за 8300. Парктроніки в неї. Стан. А, ключ всередині. То закриємо. Так. Передні гальма замінені так само.
А такий трішки неприбраний салон, але він весь в оригіналі. Не зачуханий, не затертий. Так, десь якась пиль трішки валяється. Що у нас тут є? Як завжди, компресор, запаска, ключ, буксировочна серьга. І все. Колеса немає. Або компресор запас тим, з піною, хотів казав, запаска. Піна, компресор, шторочка є, працює. Жоден елемент не кручений, не знімався. Зараз пройдемо по лакофарбовому покритті. Я покажу вам, що вона не мальована. Такий Меган в суперовому стані. Так, ну традиційно почнемо з капота. По підкрасах, я вже сказав, вона вся повністю в оригіналі. Швиденько протикаємо, бо щоб нікого не нервувати. Вже сказав, що в оригіналі, то в оригіналі. Отак. Ляду, крильце. Все в дуже гарному стані. Все працює. Скло міняти чи не міняти власник вирішить сам. Отак от швиденько пропікали. Тут диск з мінімальною вироботкою, колодки поміняні. ГРМ, я вже казав, поміняний. Стан просто бомба. Колір така сама бомба. Машина дуже файна. Будемо оформляти її. 2,4, пробіг 206 тисяч. Так, отже, друзі, спрацювало, напевно, правило те, про яке я казав. Гарні машини розходяться між своїми. Оглянули ми дане авто міганчика цього, він нам дуже сильно сподобався, не дивлячись на те, що він там повністю не готовий до продажу, він тільки всього-навсього помитий і все. Не полірований там, не хімчищений, ніде нічого. Але ціна за такий рік, за такий пробіг, за чесний пробіг, ціна 8300. Це, по суті, дуже велика халява. Спрацювало те, що <laughs> ми його зразу забрали, в нього, якби, скажімо так, ніхто нічого не вкладав. Ну, я маю на увазі продавець, він просто так, як є, так машину і продав. Майже щойно з автовоза. Вчора він з'їхав, сьогодні забрали з терміналу. Отже, машинку цю ми забираємо, оформляємо і Підготовлюємо всю документацію на цей автомобіль і будемо їхати назад додому. Додому ще 50 км вертатися. Дуже дякую всім, хто додивився до кінця. Як завжди, ставимо лайки, кому подобається, пишіть коменти і до зустрічі в нових відео. Пока!